Короткий огляд тижня з 24 по 31 березня. І так, ключові події. Перше. Нептун у знаку Овна 30 березня. Це початок нового циклу 14-річного. Друге. Часткове сонячне затемнення та молодик 29 березня в Овні. Потужний період для нового старту, для прояву лідерських якостей і переосмислення ваших життєвих цілей. Але треба звернути увагу на ретроградний Меркурій, який ще продовжується до 7 квітня, який дає можливі труднощі в комунікаціях, в документах, в транспорті, на ретроградну Венеру, яка впливає на відносини, фінанси і самооцінку. По місячному календарю з 24 по 26 березня час для очищення, внутрішньої роботи, можливо загострення інтуїції. 27-28 березня пошук істини, духовні відкриття, обережність у справах. 29-30 березня кармічне оновлення, боротьба з ілюзіями і підбиття підсумків, а також оновлення. Оновлення йде як з молодиком, так і з Нептуном у знаку Овна, який буде 30 березня. Це початок нового циклу. Звісно, Нептун не Уран, але в Овні нічого не можна передбачити. Цей аспект іде після затемнення і буде дуже багато змін в всіх сферах життя. І вплив буде настільки глибоким, що може знадобитися час для повного розуміння. Ми можемо очікувати будь-яких великих глобальних подій, а також особистих зрушень, оскільки Нептун переходить в абсолютно новий дім в наших натальних картах. А більш детальний прогноз на моєму каналі. До зустрічі на наступних відео.